Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні ми зануримося у світ, де дані ростуть зі швидкістю світла, а штучний інтелект щодня відкриває нові горизонти. Чи задумувалися ви коли-небудь, як Netflix пам'ятає ваші улюблені фільми, а ChatGPT вивчає розмови мільйонів? Як ці колосальні обсяги інформації зберігаються, обробляються та стають доступними миттєво? Відповідь криється у нереляційних базах даних, або NoSQL. І сьогодні ми розберемося, навіщо вони нам в еру Big Data, чому вони такі гнучкі та масштабовані і як вони живлять сучасні A I-системи. Уявіть собі, ще не так давно світ даних був досить простим. Ми мали чітко структуровану інформацію: таблички, рядки, стовпчики, як у старому доброму Excel. Це були реляційні бази даних: PostgreSQL, MySQL, Oracle. Вони ідеально підходять для банківських транзакцій, обліку, там, де потрібна максимальна точність і зв'язність даних. Кожна зміна має бути атомною: або відбулася повністю, або не відбулася взагалі. Вони, як швейцарський годинник, точні, надійні, але з фіксованим дизайном. Але потім настав час Big Data. Що це означає? Це не просто багато даних, це три В – величезний обсяг даних, volume, що генеруються кожну секунду, висока швидкість їх надходження, velocity, і неймовірна різноманітність, variety, від текстів і зображень до відео, сенсорних даних, логів, твітів. Світ даних став хаотичним, непередбачуваним. І ось тут виникла проблема. Наші швейцарські годинники, хоч і точні, просто не встигали за цим потоком, і їхня фіксована структура стала обмеженням. Саме тоді на сцену вийшли нереляційні бази даних, або NoSQL. Назва NoSQL дещо оманлива, адже це не означає без S Q L. Правильніше було б сказати not only S Q L, не лише S Q L. Це ціле сімейство баз даних, кожна з яких оптимізована під різні типи даних та навантажень. Їхня головна перевага – вони не дотримуються жорсткої, заздалегідь визначеної схеми. Не потрібно заздалегідь говорити базі даних: ось тут буде ім'я, тут вік, а тут адреса, і нічого іншого. Це дає нам дві фундаментальні переваги – гнучкість та масштабованість. Давайте розберемося з гнучкістю. Уявіть собі, що ви створюєте соціальну мережу. У кожного користувача свій профіль. Один хоче додати десять фотографій, інший – одне відео, третій – список улюблених книг, а четвертий – жодного фото, але детальний опис своїх хобі. Якщо використовувати реляційну базу, нам довелося б створювати величезну кількість полей, багато з яких були б порожніми для більшості. Або ж постійно міняти структуру таблиць, що в великих системах дуже боляче. NoSQL бази, такі як документоорієнтовані MongoDB, дозволяють зберігати дані у форматі, схожого на JSON. Це означає, що кожен профіль може мати свою унікальну структуру. Додали нове поле, просто додайте його до нового документу. Сталі дані при цьому не постраждають. Це неймовірна свобода для розробників та бізнесу, які постійно експериментують з новими функціями.
Наступний стовп – це масштабованість. У світі Big Data ваш додаток може завтра стати вірусним, і вам знадобиться обробляти в сотні чи тисячі разів більше запитів. Реляційні бази зазвичай масштабуються вертикально, тобто ви купуєте потужніший сервер з більшою оперативною пам'яттю та швидшим процесором. Але можливості одного сервера не безмежні. NoSQL бази ж спроектовані для горизонтального масштабування. Це означає, що ви можете просто додати більше дешевих серверів до своєї системи, і база даних розподілить дані та навантаження між ними. Це як додати більше працівників на конвеєр, замість того, щоб змусити одного працювати швидше. Це дозволяє обробляти терабайти та петабайти даних з мільйонами запитів на секунду, що є основою для таких гігантів, як Amazon, Google або Netflix. Давайте коротко розглянемо основні типи NoSQL баз даних, щоб ви розуміли їх різноманіття. один. Key Value Stores – ключ значення. Найпростіші. Уявіть величезний словник, де кожне слово, ключ, має своє визначення, значення. Це супер швидко для зберігання та вилучення даних за унікальним ідентифікатором. Чудово підходить для кешування сесій користувачів, кошерів у інтернет-магазинах. Приклади: Redis, Amazon DynamoDB. два. Document Databases – документоорієнтовані. Це те, про що ми говорили раніше, коли згадували профілі користувачів. Вони зберігають дані у вигляді документів, зазвичай JSON або BSON, які можуть мати складну вкладену структуру. Ідеально для каталогів продуктів, систем управління контентом, профілів користувачів. Приклад MongoDB. три. Column Family Stores – колонкові. Оптимізовані для зберігання великих обсягів даних, де ви часто запитуєте певні стовпчики інформації. Вони дуже ефективні для аналітики, часових рядів, наприклад, даних сенсорів з I O T пристроїв, або для великих розріджених таблиць. Приклади: Apache Cassandra, HBase. чотири. Graph Databases – графові. Це справжня магія, коли потрібно працювати зі зв'язками між даними. Уявіть собі соціальну мережу, де користувачі – це вершини, а дружба, підписки, лайки – це ребра, що їх з'єднують. Графові бази даних дозволяють дуже швидко знаходити складні зв'язки. Хто є другом мого друга, який також любить той самий фільм? Ідеально для рекомендаційних систем, виявлення шахрайства, соціальних мереж. Приклад Neo чотири. Тепер як це все пов'язано зі штучним інтелектом? A I-системи, особливо ті, що працюють з Big Data, були б неможливими без NoSQL. По-перше, зберігання даних для навчання. Моделі A I, особливо великі мовні моделі L L M, як от ChatGPT, потребують колосальних обсягів різноманітних даних для навчання, мільярди текстових документів, зображень, відео. Жодна реляційна база не впорала б зі зберіганням такої різноманітності. А документоорієнтовані або колонкові бази даних ідеально підходять для цих цілей, дозволяючи зберігати сирі дані з гнучкою метаінформацією. два. Персоналізація в реальному часі. Уявіть Netflix чи Amazon. Вони не просто пропонують вам щось, вони пропонують то, що ви, ймовірно, захочете те.
Це працює завдяки рекомендаційним системам, які в реальному часі аналізують вашу поведінку, історію переглядів, схожість з іншими користувачами. Графові бази даних є хребтом багатьох таких систем, дозволяючи будувати складні моделі взаємини та зв'язки. Ключ-значення сховища, такі як Redis, зберігають проміжні дані або кеш, щоб рекомендації з'являтися миттєво. три. Feature Stores – сховища ознак для машинного навчання. Перед тим, як подати дані моделі A I, їх часто потрібно попередньо обробити та перетворити на ознаки. Ці ознаки можуть зберігатися в NoSQL базах даних, доступ до яких моделі можуть отримувати в режимі реального часу для прогнозів. Це забезпечує консистентність ознак між навчанням і висновком. І нарешті, з розвитком великих мовних моделей ми бачимо зростання популярності векторних баз даних. Це, по суті, спеціалізований вид NoSQL. Вони зберігають векторні вбудовання, числові представлення слів, речень чи навіть зображень, які відображають їхнє смислове значення. Коли ви запитуєте ChatGPT, він перетворює ваш запит на вектор і шукає найближче за змістом вектори у великій базі даних, щоб знайти релевантну інформацію або продовжити розмову. Це те, що дозволяє таким системам розуміти контекст і виконувати семантичний пошук. Отже, NoSQL бази даних – це не просто модна технологія, це фундаментальний інструмент, який вирішує реальні проблеми сучасності, де дані є новою нафтою. Вони дозволяють нам будувати гнучкі, масштабовані системи, які можуть адаптуватися до постійно мінливих вимог бізнесу та технологій. Вони є неодмінною частиною інфраструктури, що живить штучний інтелект, від Big Data аналітики до персоналізації та розумних помічників. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.